Доброго дня! Сьогодні хотів би поговорити з вами про звуковий сигнал, а саме про його відсутність і про поломку, яка сталася зі мною, як я шляхи його вирішення. Ви бачили в попередніх відео, що струх у мене попередній сигнал, я його замінив на 20-річний сигнал був у нас і зараз є польський Ланос польської зборки 2003 року. І звідти я забрав сигнала собі. Все працює, все чудово. Поставив, але щось у мене він з часом перестав працювати. Що я робив? Кнопку розкривав. У мене тут ззаду болти, в кого такий руль, той знає. Підгинав контакти, не допомогло. <clears throat> Потім далі поліз під капот в блок запобіжників, реле місцями міняв, нове, не працює. Запобіжник нормальний, не працює. Потім мені підсказали, що контактна група. Контактна група. Ось вона знаходиться. У мене перший це плюсовий, це мінусовий. І так, це у мене стало одна з моїх проблем. Відійшли контакти і пропав, відповідно, що сам контакт. Кріпляться вони знизу, фіксатор на болтик. Один у мене був відломаний, а другий відломився. Нова підковка. Питав в магазині 145 гривнів. Але я вирішив проблему по-іншому. Лайфхак. Дивіться. Звичайний хомут, стяжка. Діаметр тут 47 мм. Хомут 40 на 60, коштує в магазині 12 гривнів. Виставив зазор 4 мм на два ключі.
Все. І якоби питання вирішено, контакти є, нічого ніде не клинить, все добре. Але сигналу не було, але було чутно, коли спрацьовував реле. Ну, це зрозуміло, що вже питання саме в звуковому сигналі. Він знаходиться спереду за решіткою радіатора. Да, була погана маса. Була погана маса, я його зняв, перечистив, зробив кращу папу-маму. Це показувати не буду, це воно робиться, не проблема. І що ми маємо на виході? Все працює. Все працює, все чудово. Зараз поставимо запобіжний, так сказати, кожух, щоб туди нічого не попадало. Прикріплю і будемо далі їздити. Всім дякую за увагу. Гарного дня. Катаємося, не ламаємося.